11 червня в Україну продовжуватиме надходити прохолодна повітряна маса з північного заходу. Тож в українців буде ще один день перепочинку від спеки. Температура повітря вночі становитиме +12, +18 градусів, у північних областях та Карпатах +7, +10. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть +20, +29 градусів. Уночі по всій території країни істотних опадів не передбачається. У денні години у західній частині, ввечері також місцями в центральних регіонах та Приазов'ї пройдуть помірні, подекуди значні дощі, місцями грози, можливий град. На Полтавщині прийдешньої середи від ранку й до вечора переважатиме похмура погода. Лише вночі небо відкриє свою безмежну глибину для тих, хто хоче побачити зорі. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +24 градуси. Після опівночі опуститься до +12. У Кременчуці синоптики прогнозують ясну погоду лише у нічний і ранковий час. Затим небо вкриватиметься хмарами. День мине без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +25, вночі очікується 13 градусів із плюсом. Ніч і світанок у Горішніх Плавнях будуть ясними. Решту дня небо ховатиметься за хмарами. Без опадів. Найнижчі температурні показники зафіксуються на позначці +13, найвищі становитимуть +25 градусів. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 11 червня 1999 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 33 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2020-го – 5 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.